Всім привіт! З вами Exitus Letalis. І цього разу я хотів би поділитися з вами досвідом використання та певними недоліками, які я виявив особисто для себе у користуванні iPhone 16 Pro Max, який зараз справа, у порівнянні з моїм Poco X3 Pro, який вірою і правдою відслужив мені 3,5 роки без жодних нарікань. Не буду тягнути кота за хвіст, тому починаю. Перше і, мабуть, найголовніше, що мені не сподобалося в iPhone, це взаємодія з верхньою шторкою. Що я маю на увазі? Якщо, наприклад, на Poco, щоб визвати шторку, мені достатньо лише свайпнути з центру екрану, все, вона винеслась. Якщо я так само зроблю на iPhone, я виключу пошук. Навіщо він мені, не знаю, але нехай. Тобто, щоб викликати шторку на iPhone, мені потрібно тягнутися аж в саму гору екрану і витягувати її звідти. То, на Poco, звісно, я теж так можу зробити, але, звісно, зручніше витягувати її звідси. Це значно простіше, не треба тягнутися пальцем в самий верх екрану. Інше, що не сподобалось, це те, що екран сповіщень, він також на iPhone витягується з самого верху екрану. На Poco теж ви його витягуєте звідси. Тобто все чудово. На iPhone я не можу його з середини екрану, мені потрібно лізти ось найнезручніший верхній кут і витягувати його ось так. Ніяк інакше. В самій шторці також є певні нюанси при роботі, наприклад, із Wi-Fi. Що буде, якщо я натисну Wi-Fi тут і Wi-Fi тут? Ну, звісно, він підключиться до мережі Wi-Fi. Але найцікавіше відбувається далі. Тому що, коли я відключаю Wi-Fi на Poco, він дійсно виключається. Якщо я вимикаю Wi-Fi на iPhone, то давайте перевіримо. Заходжу в налаштування, Wi-Fi вимкнено. Що буде, якщо я зайду в налаштування на iPhone? Wi-Fi увімкнений, хоча я вимикав його в шторці тільки що. І це мене дуже дратує, тому що кожного разу, коли я хочу вимкнути Wi-Fi, мені потрібно йти у налаштування і вимикати його вручну у налаштуваннях пристрою, що на мене дуже незручно. Також у шторці можна побачити ще одну функцію, яка є у Poco і якої немає у iPhone, а саме можливість заблокувати пристрій напряму зі шторки. На Poco ви можете бачити піктограмку зі значком замка, я її натискаю, пристрій блокується. На iPhone у списку можливих іконок такої немає.
Ще одна неприємна особливість iOS – це неможливість зробити свайп назад у деяких випадках. Що я маю на увазі? Усередині застосунків ви дійсно можете свайпом з лівого краю екрану вертатись назад. Але вийти з самого застосунку, як, наприклад, запустимо камеру тут і тут, якщо я на Android бажаю вийти з камери назад, я просто роблю свайп, я повертаюсь на робочий стіл. Як би я не намагався зробити свайп з екрану на iOS, це не працює. На iOS я можу звернути застосунок лише ось таким жестом. І це незручно, як на мене. Ще одна особливість iPhone, котру я вияснив вже безпосередньо в процесі використання, це те, що він дуже сильно гріється. От зараз просто запущена камера і нічого не відбувається. Тобто, ну, якщо навіть я просто перейду в фоторежим, він буде постійно від цього нагріватися. У Poco такої проблеми не було. Тобто він до тих пір, поки ти не знімаєш відео, Poco не буде сильно грітися, просто знаходячись у застосунку камери. iPhone у застосунку камери гріється постійно, незалежно від того, знімаєте ви щось чи не знімаєте. І тепер переходимо до, мабуть, найбільш незручної функції в iOS – це до її клавіатури. Як ви можете бачити, вона вже за замовчуванням займає більше місця, ніж клавіатура на Poco. І це виключно через оцю сіру полоску внизу екрану, яка просто пуста. Єдине, що в ній є, це перемикач мови. В той час, як перемикач мови на Poco знаходиться у набагато більш зручному місці поруч із пробілом. Крім цього, що мене найбільш дратує у клавіатурі на iOS, це те, що на ній немає знаків пунктуації. Як ви можете бачити, на клавіатурі Android, в даному випадку Poco, є і кома, і крапка одразу на головному екрані. На iPhone, щоб поставити кому або крапку, мені потрібно переходити на додаткову розкладку, що є дуже незручним. Крім того, як ви також можете бачити, на українській розкладці Android можна побачити таку букву, як «І» з двома крапками, Г, яких в простому вигляді клавіатури iPhone немає. Щоб побачити букву І, потрібно затиснути букву І, і тоді появиться можливість її поставити. Точно так же і з кнопкою Г.
Але ж, ну, це додатковий час, і я вважаю, що це дуже незручно. Не виходячи із додатку нотаток, не можу не відмітити також те, що на Poco я можу дати назву нотатці в період редагування чи після, коли захочу. На iPhone я не можу дати їй назву взагалі. Ще один недолік iPhone – це те, як він працює зі звуком. Що я маю на увазі? Якщо ви хочете відрегулювати гучність, наприклад, на Poco, ви натискаєте на три крапки і вам доступно три різні повзунки для регулювання гучності. Один для мультимедіа, другий для дзвінка і третій для будильника. Все окремо, просто та зрозуміло. На iPhone все, що я можу зробити, це відрегулювати загальну гучність дзвінка і все. Гучність будильника буде така сама, як у дзвінка. Все, окремо її регулювати неможливо, і це недолік. Також у iOS є особливість, яка мені також не дуже подобається. А саме те, що ви не можете почистити кеш ваших програм. Покажу, що я маю на увазі на прикладі Інстаграму. Наприклад, якщо ми на Poco оберемо в списку програм Instagram, зайдемо сюди, то ми бачимо, скільки вона займає місце у сховищу і інші параметри. Натискаємо на сховище і бачимо детальні параметри. А саме загальне місце, що вона займає, розмір самої програми, дані користувача та кеш. Я можу натиснути «Очистити дані», і вони очистяться. Тобто до програми почне знову займати лише свої 370 МБ. Це дуже зручно, я вважаю. Якщо я захочу на iPhone почистити, бачите, 2,9 ГБ, якось дуже забагацько. Натискаю і все. Все, що iPhone мені пропонує, це усунути програму, але всі дані, всі оці 2,45 ГБ збережаться. Навіщо? Не знаю. Або видалити програму. Все, інших варіантів почистити кеш тут немає. Ну, не то, що інших, тут взагалі ніяких варіантів немає. Єдиний вихід, як почистити кеш у програмах на iOS, це видалити програму і встановити її заново. Ну, чудово, я вважаю, дуже зручно. Також на iPhone доволі незручним є найбільш банальний жест. Це вимикання телефона. Як це відбувається на Poco? Тобто ви просто затискаєте кнопку живлення і все. І у вас з'являється 4 варіанти, що ви хочете зробити з пристроєм. Це перейти в режим польоту, включити режим без звуку, перезавантажити або просто вимкнути пристрій. Якщо я просто натисну на кнопку на iPhone, Нічого не відбудеться. Абсолютно. Для того, щоб вимкнути iPhone, навіщо? Я не знаю, чому вони так зробили. Потрібно не просто затиснути цю кнопку, а також ще й кнопку збільшеної гучності. І лише тоді він дозволить вам його вимкнути. Чого було так ускладнити, я, чесно кажучи, не знаю, але мені здається, це також нелогічним і незручним. Передостаннє, що я хотів сказати, це робота із багатозадачністю пристроїв. Якщо я, наприклад, хочу перемкнути програму на Poco, я викликаю багатозадачність, і в мене є всі запущені програми, які я до того ж можу завершити ось так от. Одним натисканням, і все чудово. На айфоні я також витискаю, і завершити все це одночасно я не можу. Все, що мені залишається, це ось так оце свайпати і до безкінечності, поки не закінчаться мої запущені програми. Це також займає більше часу, і в мене це також визиває певні питання. Хоча я розумію, чому так на iPhone відбувається, тому що це специфіка роботи iOS. І на ній, як це парадоксально не звучить, краще не закривати програми, а залишати їх ось так от у згорнутому вигляді. Це, типу, краще зберігає заряд акумулятора. Ну, проте, як на мене, це теж незручно. І останнє, що я хотів показати, так це простота розблокування та заблокування пристрою на Android, власне, мого Poco. Я можу його заблокувати, не торкаючись клавіші живлення, навіть просто у вімкненому стані. Для цього мені потрібно лише двічі тапнути по екрану. Все. Точно так же я можу і двічі тапнути, він просто ввімкнеться, і просто доторкнувшись до кнопки живлення, я його розблоковую, в той час як на айфоні нічого не відбувається. Єдиний вихід, який я знайшов в даному випадку, це клацнути по задній кришці два рази. Але, як ви бачите, воно не завжди спрацьовує. От зараз спрацювало. А коли розблоковуєш екран, так навіть коли iPhone ось він мене впізнав, все одно необхідно робити ось цей непотрібний, як на мене, жест, який займає лишній час.